чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Ontario Immigration Nominee Program офіційно оголосили на своєму сайті про призупинення та повернення заявок для потоку Express Entry Skilled Trades. Вони повідомили, що усі запущені pending заявки в цьому потоці будуть повернені і заявники отримують повне відшкодування сплаченої плати за подачу. Що ж трапилось? Вони провели перевірку і побачили, що там було багато подано неправдивої інформації в тих заявках або просто шахрайства в заявках на Skilled Trades. Через це вони більше не можуть покладатися на цю систему відбору і вони не можуть бути впевнені, чи відповідають ці заявники вимогам. Насправді ця новина дуже погана для українців, які подалися по цьому потоку, тому що ті, хто шукають шляхи для отримання піару, знають, як це зараз важко робити, і для когось це був єдиний варіант, як отримати той піар. І ті люди, які вже подавалися на номінації, очікують на номінації від провінції, знають, як довго зараз це відбувається. І щось мені підказує, що у ці махінації з цими заявками робили не українці, а саме українці тепер повинні страждати через дії у тих людей, які намагалися намахати цю систему. І це дуже гарно показує, в якій кризі зараз перебуває імміграційна система, імміграційний процес Канади, коли уряд Канади, уряди провінцій намагаються якось вирішити це питання і дуже часто такими кардинальними методами. І, до речі, була нещодавна інформація, що більше мільйона людей отримали visitors візи без належного security check у. І це дуже дивно, тому що, наприклад, ми подалися вже на піар на федеральному рівні, і наш background check розпочався сьомого серпня, і відтоді ми не маємо ніяких новин. Тому подивимося на те, як воно буде далі. Дуже шкода українців, які потрапили під ці повернення, але не шкода тих людей, які насправді подавали фейкові заявки.